Всім привіт! З вами Юля на ютуб-каналі THEWatch. Дякую всім за вподобайки до попереднього випуску. І нагадую вам, що у нас продовжується збір на потреби артилерійської батареї першої О Ш Б імені Дмитра Коцюбайла да Вінчі. Друзі, беріть участь донатами, репостами, донатами від трьохсот гривень, щоб взяти участь в розіграші годинника Seiko Prospex King Sumo. Я списувалась з хлопцями, вони працюють на важкому напрямку і, на жаль, за останній час мають втрати. Тому збір дуже важливий для нас всіх насправді. Тож підтримайте його, всі реквізити та умови будуть в описі до відео. Ну а тепер до теми випуску. Давненько у нас не було Seiko. Насправді цікавих моделей було досить багато, однак корпуси вже вам відомі непогано. Тому ми не акцентували увагу саме на окремих випусках, а додавали новинки в наші хвилинні відео або ж добірки. Однак цього разу вирішили зробити окремий випуск і зараз спробую трохи пояснити, чому саме. Рік заснування Seiko – тисяча вісімсот вісімдесят перший. Тобто в дві тисячі тридцять першому році компанія відсвяткує сто п'ятдесят років. Якщо пощастить, я до цього доживу і, скоріш за все, зможу побачити серію лімітованих ювілейних видань до цієї важливої події. Звісно ж, за всі ці роки існування в Seiko накопичився багатий архів моделей, деякі з яких випускаються десятиліттями. Так, деякі з них можуть змінювати свій дизайн, але певні ключові фішки в них залишаються. Тут гарний приклад – це колекція Seiko п'ять Sports, яка оновилась суттєво, проте базою дизайну сучасних моделей є моделі минулих років з апгрейдом, і всі ключові характеристики колекції також нікуди не ділись. І це чудово загалом для бренда. Мати купу моделей для натхнення, випускати класні сучасні варіанти культових дизайнів, але вже з сапфіровим склом, значно більшим запасом ходу, майстерними циферблатами і так далі. Однак, з іншого боку, це є своєрідна пастка, тому що потрібно докладати багато зусиль, щоб випустити абсолютно нову модель без кілометрового бекграунда, яку будуть любити не менше, ніж шістдесят два МАС, черепаху, альпініста чи монстра. Тому сьогодні ми подивимось новинки Seiko Prospex, які не мають під собою історичного підґрунтя. Це абсолютно нові моделі з певними трендовими елементами дизайну. І якщо вам вони щось таке нагадують, так і є. Будучи офіційним дистрибутором Seiko в Україні, ми знаємо про релізи моделей заздалегідь. Але, звісно ж, це комерційна таємниця, тому до офіційної презентації широка публіка їх не бачить. Тож моделі сьогоднішнього огляду я побачила значно раніше. І в цей момент приблизно співпав з релізом TAG Heuer Aquaracer Professional з певними апгрейдами. І чого кривити душею? Не потрібно бути дуже великим експертом, щоб побачити певні збіги дизайну.
Так одразу спадає на думку, скоріш за все, через багатокутний безель. Проте давайте не забувати про те, що годинники з кутастими безелями та рантами наразі є загалом трендовим. Не хочу наголошувати на Royal Oak, бо він вже трохи набрид, але згадайте, будь ласка, октагональні Casio G-Shock, Girard Perregaux Laureato, Bulgari Octo Finissimo. А в Тага, між тим, кутів не вісім, а тринадцять. Я не полінувалась і порахувала. Ще один момент, що може зв'язати ці моделі між собою, це хвилястий циферблат. Але знову ж таки, хвилі наразі це доволі таки буденний декор. Тут можна згадати хоча б Tissot Seastar, та й самих Seiko, які відтворюють хвилі в абсолютно різних іпостасях. Тож так, схожість знайти неважко. Але ці дизайнерські збіги загалом-то не ексклюзивні. Ну а тепер, власне, час вже трохи детальніше роздивитись новинки. Загалом Seiko представили три версії. ес пе бе чотириста вісімдесят п'ять із золотистим безелем та чорним циферблатом, ес пе бе чотириста вісімдесят три з синім циферблатом та ес пе бе чотириста вісімдесят один з бежевим циферблатом. Але до нас поки доїхало дві, тож на них і подивимось. Отже, обидві моделі мають сталевий корпус з діаметром сорок один і три міліметри, товщиною дванадцять і п'ять міліметрів, довжиною від вушка до вушка сорок вісім і два. З точки зору обробки маємо ось що. Поліроване покриття можна побачити на виступах, скосі на безелі, нижній частині корпусу, задній частині кришці, центральній ланці браслета та бічній частині браслета. Матове покриття є на бічній поверхні корпусу, у верхній частині вушок біля кінцевих ланок, з боку безеля та у верхній частині зовнішньої ланки браслета. Водозахист тут, до речі, триста метрів. Виділяю цей показник, тому що останнім часом Seiko збільшує свій традиційний дайверський показник двісті метрів до трьохсот. Минулого року, наприклад, оновлена версія шістдесят два МАС, окрім певних змін в дизайні та габаритах, ще отримала вищий водозахист триста метрів. В будь-якому випадку перед вами сертифікований дайвер, тож за нього можна не переживати, раптом вирішити зануритись, не знімаючи його з руки. Щоб бути в гармонії з безелем, корпусу також додали кутастих виступів. Але вони відрізняються від тих, що можна побачити, наприклад, в тих же самураях. Бо там же також є рублені грані з посиланням на японські мечі катана, проте тут вони все ж плавніші. І, до речі, кути октагонального безеля також не гострі, як в того ж тага, а більш округлі. Ще нюанс. Сторони безеля не мають однакової довжини. На дванадцятій, третій, шостій і дев'ятій годині вони довші. З правого боку корпусу ви знайдете заводну головку, що загвинчується, захищену двома бічними виступами. Як ви знаєте, Seiko полюбляє пояснювати свої дизайни, тому хвилі на циферблаті натхненні профілем плавних берегових ліній.
Як я вже згадувала, модель ес пе бе чотириста вісімдесят п'ять має чорний циферблат з безелем кольору матової міді, який насправді виконаний з нержавіючої сталі і має чорні маркери. Тобто тут не алюмінієва вставка, а саме пі ві ді покриття на сталі. До речі, через відтінок безеля може здатись, що колір циферблата темно-коричневий, але насправді ні, він чорний. Версія з синім циферблатом має глянцевий синій безель з нержавіючої сталі з білими позначками. Дуже цікаво, як досягається цей глянець, який дуже сильно нагадує кераміку. Проте на офіційному сайті Seiko інформації про керамічну вставку нема, тому от така цікава загадка цього блискучого ефекту. От, наприклад, матовою керамікою мене тепер не здивуєш, бо коли я готувала Formex, я дізналась технологію створення цього ефекту завдяки гравіюванню. Але що Seiko робить, щоб їх сталевий безель виглядав глянцевим, мені невідомо. На циферблатах маємо накладені індекси. Я передивилась поточний асортимент Seiko і найбільш схожу форму побачила в новому Baby Samurai, але вони не ідентичні. Мітка на дванадцятій годині взагалі зовсім інша. Скло тут сапфірове з антивідблисковим покриттям на внутрішній стороні скла. Поліровані стрілки кольору рожевого золота моделі з чорним циферблатом повторюють колір безеля, підсилюючи загальний візуальний ефект, тоді як мітки залишаються сріблястими. Синя ж версія має стрілки та маркери сріблястого кольору. І, звісно ж, все вкрито щільним шаром LumiBrite для забезпечення найкращої читабельності. Віконце дати розташовано між четвертою та п'ятою годинами. Нагадую, що це апгрейд всіх нових дайверських моделей Seiko. Наскільки я пам'ятаю, він пов'язаний з оновленням стандарту ай ес о шістдесят чотири двадцять п'ять, де кожна мітка повинна мати люм. За глухою задньою кришкою з незмінним цунамі сховано калібр шість ер п'ятдесят п'ять з ручним та автопідзаводом. Він працює на частоті двадцять одна тисяча шістсот напівколивань на годину та забезпечує сімдесят дві години запасу ходу. Переважна більшість всіх нових моделей Seiko має якраз шість ер п'ятдесят п'ять та його похідні. Браслет з нержавіючої сталі має відкидну застібку з кнопковим розблокуванням і додатковим дайверським розширювачем. Трирядний дизайн браслета виглядає добре, а круглі ланки виглядають гармонійно вкупі з плавними лініями безеля та вигинами корпусу. Браслет має поліровані центральні ланки та матові зовнішні ланки з полірованими боками. Застібка пристойна, але не неймовірна. Ви можете мікрорегулювати браслет за допомогою інструменту, хоча Seiko пропонує лише одне додаткове положення. Ширина браслета двадцять міліметрів.
Ну а тепер до підсумків. І мені самій, і багатьом фанатам Seiko було досить незвично побачити саме такий дизайн на тлі купи цікавенних автентичних моделей з прізвиськами та великою історією. Коли відбувся реліз моделі, і ми запостили його в телеграм-каналі, було дуже багато так собі перших вражень. Але по факту, коли ці новинки приїхали в Україну і клієнти побачили їх наживо, відгуки були якраз таки позитивні. Тобто тут така історія. Або вони вам дуже сподобаються, або ви розкритикуєте їх вщент. Тим паче, через певні фактори дизайну докопатись до чогось можна з легкістю. І якщо ви все ж таки вирішили порівняти їх з TAG Heuer Aquaracer, не забувайте про ціну. Оновлений Aquaracer коштує три тисячі сімсот швейцарських франків, а Seiko – тисячу двісті євро. Це також потрібно брати до уваги. Як завжди, рекомендую дивитись наживо, тримати в руках, міряти, якщо, звісно, є така можливість. Ну і тепер ваша черга ділитись думками в коментарях. Ви хейтер такого дизайну чи навпаки, вам сподобалось? Пишіть в коментарях і до зустрічі! Па-па!